Штурмом Галицька здоба зіграла. Вона може, може стати вирішальною. Щодо Uno Mas, так, в Uno Mas пробиває Галаджун зараз ледь не чинні результати, атакує Тригубець. Передача зараз, як не забиває Богданов. Хто все-таки здобуде чемпіонство? Чи буде у ен джі Метал ще е, хтось, хто зуміє виконавця Кунтою, я думаю, було б дуже і дуже важко. Пробиває Цімерман. На Тригубця передача. Тригубець, хороша передача, не забиває Стефанків. Перехоплення. Перехоплення, Сосницький. Передача зараз на дальню стійку не забиває. Значно Стефанків. Стефанків зараз підчіпляє його Шокарів. І Шокарів гірчичника зараз перед собою. На секундочку. Зараз одразу ж перераховую, скільки виконавців діє. Пробиває. Гуля, Гуль не забиває. Гуль тут все від Кардаша. Гуль забиває все-таки. один нуль рахунок у нашому поєдинку стає. Зараз цікаво. Контратака колективу Uno Mas. Пробиває Гуля на місці Кардаша. Друзі, повертаємося до майданчика. Сергій Тригубець. Забиває Сергій Тригубець, робить рахунок у цьому протистоянні один один. І, як бачимо, все тільки починається у цій грі. І все найцікавіше у другому таймі. Номер одинадцять Сергій Тригубець. І зараз яка атака! Гол забиває! Забиває цей м'яч все-таки Тарас Тарасович. Яка ж помилка від Цімермана. Цімерман у цій ситуації однозначно помиляється. Одразу ж стрімка. Стефанків забиває у цій ситуації три один. Рахунок у цій дуелі робить Богдан Стефанків. Відзначається таким голом шостий. Кунтея передача Кунтеї одразу ж з розвороту. Гуль. Гуль пробиває цю ситуацію на місці Кардаш. Кардаш, і що, подивіться, м'яч все-таки залітає до сітки воріт, відзначається голом Володимир Кардаш. чотири один. Рахунок у цій дуелі Володимир Кардаш відзначається ну дуже красивим голом. За три.
Пробиває Кунта і вище воріт у цій ситуації. Кунта із м'ячем. Пробиває Мурин у цій ситуації. І дуже Мурин, перехоплення від Бутима. Бутим пробиває і що? Залітає все-таки м'яч до сітки воріт на заключній хвилині матчу. Це трапляється п'ять один. п'ять один сьогодні Галицька здоба долає дуже і дуже переконливо Uno Mas, відзначившись, відзначившись п'ятьма голами по ходу другого тайму. У першому, нагадаю.